Вітаю! Сьогодні продовжуємо повторювати матеріал про самостійну частину мови, яка залишилася, це прислівник, і про службові частини мови. Звичайно ж, робимо акцент на повторенні правил правопису цих частин мови. Правопис прислівників є однією з найскладніших тем у морфології 7 класу. Тому сьогодні ми з вами розпочинаємо якраз із нього. В чому полягають труднощі у вивченні саме цього аспекту теми? Справа в тому, що дуже багато правил, далі є чітко прописані правила, а про написання, наприклад, прислівникових сполук немає чіткого правила, тому, звичайно, люди можуть плутатися і через це виникають орфографічні помилки. Давайте розбиратися. Повторимо те, що нам відомо з 7 класу. Отже, з дефісом прислівники пишуться за таких умов. Якщо прислівник утворений за допомогою префікса «по» і суфіксів «и», «ому», «єму» або «е». По прикладу є до кожного суфікса, а префікс у нас з вами такий же. Далі, друге правило. Минулого разу, говорячи про правопис неозначених займенників, ми з вами повторювали такі от незвичайні префікси: казна, хтозна, будь, суфікс не будь, і дізналися ще раз, повторили, прописали, що неозначені займенники пишуться з дефісом, а значить і прислівники, які будуть утворені саме за допомогою таких словотворчих засобів, теж будуть писатися з дефісом. Приклади ви бачите на дошці. Третє правило. Якщо прислівник утворюється за допомогою повтору однакового слова, наприклад, тихо-тихо, або синонімічних сполук чи антонімічних сполук, часто-густо, туди-сюди, він теж пишеться з дефісом. Крім того, в українській мові доволі багато прислівників, які пишуться з двома дефісами. Це такі прислівники, які утворилися повтором однакових слів, і ще між цими словами додається або службова частина мови прийменник, або службова частина мови частка. Приклад: де-не-де, слово «де» повторюється і між ними частка. Віч-навіч, слово «віч» повторюється і між ними прийменник. Слід зазначити, що деякі прислівники утворюються нібито з двох частин. Одна частина такого прислівника – це простий прийменник, як, наприклад, в прикладі з діда-прадіда, а друга частина – це якраз і є утворений прислівник повтором близького за значенням слова. З діда-прадіда, з окремо, діда-прадіда з дефісом. <clears throat> Далі ще один приклад, який можна навести якраз щодо цього моменту, це з давніх давен. Є і синонімом до цього прислівника, який ми тільки що розібрали, і такий же правопис «з» окремо, давніх давен з дефісом. Ще два слова, які пишуться без всіляких правил, їх треба просто запам'ятати. Це слово «на гора» з дефісом пишеться, слово по латині, хоча тут суфікс «і». За таких умов ми з вами не пишемо дефіс у прислівниках, але от по латині треба запам'ятати, що пишеться саме з дефісом. Разом. Разом прислівники пишуться тоді, коли утворені префіксальним способом і префікси схожі на прийменники. Утворюються від різних частин мови, найчастіше від іменників, низ вниз, слід у слід. Друге правило. Якщо утворено префіксально-суфіксальним способом, префікси можуть бути дуже різні, але вони теж повинні бути схожими на прийменники, і суфікси теж різні. Приклади ви бачите. Світлий засвітла, перший вперше, від прикметника, від порядкового числівника, трохи потроху від прислівника і гора на горі від іменника. Далі, третє правило схоже на те, яке ми повторювали минулого уроку у займенниках. Якщо займенник утворюється з допомогою префікса «де», «аби» або суфікса «с», такі слова пишуться разом. Це правило переходить і на прислівники. Деколи, аби, як колись пишемо разом. І якщо прислівник утворений злиттям основ, тобто складається кілька коренів, такі прислівники пишуться разом. Ліворуч, горілиць, наче серце і так далі. Що стосується написання прислівникових сполук або сполучень окремо, тут немає чітко прописаного правила і, в принципі, їх треба просто запам'ятати або перевіряти за допомогою орфографічного словника, хоча певні паралелі провести можна. <clears throat> Наприклад, перше правило. Чому такі сполуки пишуться окремо? Ми їх для себе зазначаємо як одне поняття, тому що вони працюють на одне значення, але зберігають при цьому свої особливості, як прийменник окремо і іменник, тому що найчастіше такі от сполуки утворюються із простого прийменника з іменником у якійсь відмінковій формі. Але ми тут уже навіть з прикладів можемо з вами побачити, якими прийменниками починаються такі сполуки. Без відома, без сумніву, наприклад, на жаль, на щастя, на диво, на добраніч, в обмін, з розгону і так далі. Друге правило називається правило 3 В, тому що тут скрізь ви бачите зараз В виділені, і така прислівникова сполука утворюється від прикметників в основному, в цілому, в середньому, і всі ці сполуки пишуться окремо. І третє правило, коли прийменник «по» приєднується до збірного числівника, то такі сполуки теж пишуться окремо, по двоє, по п'ятеро.
Якщо прислівник утворюється повторенням одного слова, але його різних форм, не одного й того ж слова, а різних відмінкових форм одного й того ж слова. А такі прислівники пишуться окремо, сама самотою, день у день, з року в рік. Родовий відмінок, знахідний відмінок, форма, різні форми однакового слова. Далі, від таких прислівників, які пишуться з дефісом або разом, <clears throat> треба відрізняти прийменниково-іменникові конструкції або прийменники з іншими частинами мови. На слух ми з вами не можемо визначити, що і як. Але тоді, коли прописано в тексті словосполучення або речення, то, звичайно, контекст допомагає нам розрізнити це. По-осінньому прохолодно. Прохолодно як? По-осінньому. По-осінньому прислівники, ми з вами знаємо, що через те, що є префікс «по» і суфікс «ому», цей прислівник пишеться з дефісом. По осінньому лісі. А тут уже по лісі, по якому? По осінньому це прийменник із прикметником, тому пишеться окремо. У трьох класах, у скількох класах? Трьох. Прийменники з числівником, який з іншими частинами мови, пишеться окремо. А співали як, яким чином у трьох – це прислівник, який утворений префіксально-суфіксальним способом, тому пишеться якраз, як ми з вами бачимо, разом. Пропоную одразу закріпити цей момент за допомогою вправи з ключем. Нам треба вибрати ті прислівники, які треба писати разом. Устократ, навскіз, до побачення, на щастя, позаторік, до загину, заодно, вплав, десінде, наголо, на самоті, по сусідству, надвечір, споконвічно, без сумніву, насамперед, з-під лоба і навідмінно. Тут є одна підказка до побачення. Ну, ми і так всі з вами знаємо, що воно пишеться окремо. Якщо ви правильно виконаєте завдання, то з останніх літер тих прислівників, які ви виберете і які пишуться окремо, складеться прізвище відомого українського філософа. Можна зупинити відео, можна навіть не переписувати слова, а тільки останні літери виписати для того, щоб перевірити себе. А ми перевіряємо. Значить, слова, які треба було виписати. Перше слово і буковка С. Ми з вами бачимо. Далі, друге слово – буковка К. Третє слово – буковка О. Я думаю, що ви вже здогадалися, що це за прізвище. Четверте слово і буква його. Наступне слово і буква О. Ще одне слово і буква Р. Ще одне слово і буква О. Передостаннє слово, передостання буква і останнє слово, остання буква. Отже, прізвище відомого українського філософа – це Сковорода. Григорій Сковорода, творчість якого ми з вами вивчали у 9 класі, тільки в першому семестрі.
Отже, всі інші прислівники у нас написані окремо у стократ, це прийменник із самостійною частиною мови. <clears throat> Далі, до побачення ми з вами знаємо про цю прислівникову сполуку. На щастя, сьогодні говорили вже про такий прийменник, на щастя, на диво, на жаль і так далі. <clears throat> До загину. З прийменником до дуже багато таких сполук, які пишуться окремо. <clears throat> Далі, де-сінде пишеться з дефісом, тому що це прислівник утворився поєднанням синонімічних конструкцій. <clears throat> Наступне, на самоті пишеться окремо, це от на щастя, на жаль і так далі. По сусідству пишеться окремо. Далі, без сумніву, сьогодні вже без відома у нас було у розборі правила. І на відмінно, точно так же, як на щастя, на жаль, на відмінно, на самоті, пишеться окремо. Повертаємося, і наступний наш з вами крок – це вже переходимо до прийменників і сполучників. Починаємо із тієї теми, яку вже зачепили, повторюючи якісь здобуті знання із фонетики. Отже, наша мова милозвучна і навіть правила підпорядковуються тому, щоб ми з вами могли зручно, комфортно висловлюватися, щоб не спотикалися об якісь звуки, от, і щоб поряд у нас з вами не виникали таких ситуацій, де поряд знаходяться звуки або два голосних, або два приголосних, і нам важко це вимовити. Для того чергування. Зрозуміло, що чергується голосний, приголосний звук, і тоді нам комфортно говорити. Між приголосними голосний, між голосними приголосний і так далі. Звідси правило. На початку речення перед приголосними голосний У, І, перед голосним приголосний В, Й. Між приголосними голосні, між голосними приголосні. Між голосним і приголосним приголосні, але є приміточка. Чому? Тому що перед словами, які починаються з В, Ф, С, В, Т, В, Х, В, Ц, В, Л, В, ми використовуємо тільки У, а перед словами, які починаються з йота і йотованими буквами Я, Ю, Є, Ї, ми з вами повинні писати тільки І. Чому? З фонетики знаємо, що це хитрі букви, які завжди на початку слова позначають два звуки Й, А, Ю, Е, Й, У, Й, Е, і буква І завжди позначає два звуки. Пропоную перейти на іншу дошку і там якраз на прикладах ще раз попрацювати із цією орфограмою. Тому що порушення цієї орфограми бачимо постійно в роботах і в коментарях до робіт. Перше речення. У повітрі линуть пахощі медові. На початку записали У, тому що тільки що повторили правило, що перед приголосним наступним, на початку речення використовуємо У. От наш приголосний, де треба подивитися. В оці кулька весь світ затулила. Тут чому В, ми з вами знаємо, тому що на початку речення пишеться приголосний, якщо ми вибираємо з двох, перед наступним голосним. Око починається з наступного голосного. <clears throat> Далі. Загорни мене в тепло своїх обіймів. Чому вибрали В? Розуміємо. Попереднє на голосний, наступне на приголосний, і це не буква В або Ф, яка передає цей приголосний. Далі, мій і твій, два світи тепер нарізно. Вибрали І, тому що попереднє слово на приголосний, далі наступне ж на два приголосних, і зрозуміло, що ще четверте приголосне тут ніяк не може бути, тому вибрали голосний. Ну, якщо ми тут уже слово нарізно, прислівник, який пишеться разом, через те, що утворений за допомогою префіксально-суфіксального способу, і префікс схожий на прийменник. І ще одне речення: я чую прощання у твоєму голосі. Попереднє слово закінчиться на голосний, але тут у нас це правило не спрацьовує, тому що наступне слово починається із буквосполучення «тв», а перед такими буквосполученнями ми з вами сьогодні повторили, що пишеться тільки «у». Будьте уважні, дотримуйтеся правил для того, щоб не допускати орфографічних помилок і для того, щоб було комфортно висловлюватися усно. Далі продовжуємо працювати із нашими прийменниками і сполучниками, тобто це вже службова частина мови, незважаючи на те, що нічого не означають, ось, не є членами речення і все, що підпадає під поняття службової частини мови, але ми з вами бачимо, скільки з ними пов'язано орфограм. Отже, що стосується правопису прийменників і сполучників, тут є правила, які паралельні. Тобто, ми з вами знаємо, що забудови прийменники і сполучники поділяються на три розряди. Це прості, тут з ними правопис ніяк не пов'язаний, вони прийменники пишуться окремо, сьогодні ми повторили це з іншими частинами мови. Складні і складені. Що стосується складних прийменників, ті, які починаються з «із», пишуться з дефісом, ті, які не починаються саме ось із таких літер, пишуться разом. Понад, понад, поза, поза. Якщо прислівник, наприклад, або інша частина мови переходить у прийменник, то вона зберігає особливості свого написання. Навколо, де навколо, був прислівником, навколо будинку, зараз ви чуєте його як прийменник, зберігає своє написання. Тобто, як писався як прислівник, так буде писатися як прийменник.
І складені прийменники, які складаються з кількох частинок, всі частинки в них пишуться окремо, всі слова окремо, незважаючи на під час. Те ж саме стосується складених сполучників, тому що, через те, що, дарма що, незважаючи на те, що і так далі. Всі частинки пишуться окремо. Дуже дивно бачити, що люди, які вже провчилися в 7-8 класі, наприклад, пишуть тому, що разом або з дефісом. Такого бути не може. Ще один дуже серйозний момент в темі, яка вивчається в 7 класі, правопис сполучників, це розрізнення сполучників, складних сполучників і однозвучних з ними сполучень слів. Зараз ми з вами на декількох прикладах повторимо якраз це правило. Сад був невеликий, зате, але густий. Чому тут так написано? І ви бачите тут разом, а наступне речення «Спасибі вам за те, окремо, що грали». І там за те, і там, але по-різному написаний. Це стосується того, якою частиною мови або яким сполученням частин мови є це слово або однозвучне з ним сполучення слів. Якщо слово можна замінити сполучником «але», це стосується слів за те, про те. Перед нами сполучники, ці слова пишуться разом. Ось якраз тут у нас і замінено. Якщо ж ми можемо поставити питання за що або про що, це сполучення прийменника із займенником, і таке ми повинні писати окремо. Спасибі вам за що? За те, що грали. Наступне правило стосується сполучника «щоб» і сполучення займенника із часткою. Якщо ми можемо замінити цей сполучник словами синонімами для того, щоб, аби, перед нами сполучник пишемо разом. Аби рибку з'їсти, треба в воду лізти. Для того, щоб рибку з'їсти, треба в воду лізти. Перед нами сполучник пишемо разом. Якщо частку «б» ми можемо перенести в іншу частину речення, що не сталося б, будь людиною, тоді це сполучення слів, його треба писати окремо. І третє правило стосується слів якби, якби і якщо, якщо. Тут ми з вами можемо розрізнити за наголосом. У сполучнику наголос падає на другий склад, якби, якщо. Якби свині роги увесь світ переколола б. І якщо це сполучення слів, прислівника, наприклад, із часткою або із займенником, тоді наголос падає на перший склад. Як би краще підготуватися до НМТ. І пропоную одразу закріпити цей момент. <clears throat> Перед нами речення, ви бачите, вам треба зняти скісну риску і написати разом або окремо сполучники або сполучення слів. Перше речення легко, тому що тут за допомогою, як ми з вами пам'ятаємо, наголосу. Якщо навіть трапиться розгніватися на когось, тоді розгнівайся на самого себе. Якщо пишеться разом, це сполучник. Далі, в другому реченні.
Як би ми почувалися у світі, коли б оточили себе найвищою стіною, стіною байдужості? А тут наголос падає на перший склад, значить перед нами прислівник із часткою «б», і треба писати окремо. І третє речення, до речі, третє речення якраз із роману Пантелеймона Куліша «Чорна рада», з яким ми почали працювати зараз на уроці української літератури. Про славу думає лицар, а не про те, щоб ціла голова була на плечах. Тут у нас аж два моменти, а не про те, про що ми поставили питання, про те пишеться окремо. Щоб можемо замінити синонімічним сполучником аби, або для того, щоб. Цей сполучник пишеться разом. І друге завдання вам пропонується дописати частину речення, а частина у нас вже є, і якраз два слова про те, яке є сполучником, і про те, якраз прийменник з іменником. Ну, тут можуть бути різні варіанти. Наприклад, я вийшов у досвіта, проте ніяк не міг наздогнати товаришів. Але ніяк не міг наздогнати товаришів. І друге, слухаючи пісню, я думав про те, про що, як би могло скластися життя закоханих. Так, з цим ми з вами теж попрацювали. І, врешті-решт, наступний момент – це велике правило, кілька правил, навіть на кілька груп їх можна розділити. Це правопис частки не з різними частинами мови. І для того, щоб повторити правило сукупно, ми з вами поділимо на три групи. Не з іменниками, прикметниками, прислівниками, не з дієсловами, дієприслівниками і не з дієприкметниками. Ну, це пов'язано з особливостями деяких частин мови і особливих форм дієслова. Отже, чотири правила для першої групи частин мови. Хоча, в принципі, ці правила можуть бути потрібними і з іншими частинами мови. Отже, разом пишеться, якщо без не не вживається, і якщо можна замінити синонімом без не. Окремо пишеться тоді, коли до слова з не є протиставлення зі сполучником а, але іншими протиставними сполучниками. І якщо іменник, прикметник, прислівник є в реченні присудками. Приклад. Нездарному танцюристу музика заважає. Нездарному. Без не не вживається, прикметник, пишеться з не разом. У Петрівку й у погребі не холодно. Не холодно. Прислівник з часткою не виступає присудком. В такому випадку пишеться окремо. Далі те, що стосується дієслів і дієприслівників. Чому вони в одній групі? Тому що знаємо правило 7 класу. Не з дієприслівником пишеться так же, як і не з дієсловом, від якого цей дієприслівник утворений. А із 7 класу ми з вами знаємо правило про те, що здебільшого частка не з дієсловом пишеться окремо, тому що в українській мові всього тільки 9 слів, які пишуться, не можуть писатися без не, тому що без не не вживаються. А значить, дієприслівники які утворені від цих дієслів, будуть писатися з не разом. Приклад. Нехтуючи здоров'ям, нехтуєш життям. Дуже добре речення через те, що у нас тут є і дієслово, і дієприслівник, який утворений від нього, без не не вживаються, обидва пишуться з не разом. Другий момент. Разом пишеться не з дієсловом, а дієприслівником, який утворений від такого дієслова, якщо частка не входить до складу префікса не до, і це слово означає неповну дію. Наприклад, не добачати, не дочувати, не добачаючи, не дочуваючи. Якщо це значення погано чути, погано бачити через якісь проблеми зі здоров'ям, тобто з особливостями фізіологічними. От, і ще є чотири дієслова в українській мові, які залежно від свого значення пишуться то разом, то окремо із часткою «не». Наприклад, слово «не здужати». Якщо ми можемо замінити словом «хворіти», це слово пишеться разом. Якщо не здужати в значенні не змогти, не перемогти, не подолати, тоді ми пишемо окремо. Приклад. Не здужає третього хліба з'їсти. Чому пишеться окремо? Тому що не може третього хліба з'їсти, вже наївся. Значить, бабуся не здужає, ну не дай Боже, звичайно, не здужає, хворіє. Ось тому в цьому плані пишемо не разом. І є таке хитре слово «немає», воно пишеться точно так же, то разом, то окремо з не. Тут легко перевірити. Якщо слово «немає» замінюється словом «нема» і речення не втрачає свого змісту, граматичної конструкція не порушена, ми пишемо разом. Якщо ж не можемо замінити словом «нема», і якщо це речення має ще і підмет при собі, тоді таке слово пишеться, таке дієслово пишеться з не окремо. І врешті-решт дієприкметник, чому окрема група? Ну, тому що це особлива форма дієслова, і в нього є особливі правила про вживання <clears throat> частки «не», які не характерні для інших частин мови і для дієприслівника особливої форми дієслова. Якщо при дієприкметнику з не є пояснювальне слово, такий дієприкметник з не пишеться окремо. Якщо дієприкметник виступає присудком, тому що він дієприкметник, а значить може повторювати і правило за прикметником, ось, то теж пишеться з часткою не окремо. Ну, а так, якщо при ньому немає пояснювальних слів, він пишеться з не разом. Приклад. Ростуть густі кущі, ніким не сіяні, не леліяні. Чому не сіяні, не леліяні дієприкметники пишуться з не окремо? Тому що при них є пояснювальне слово «ніким». Якщо ми з вами перефразуємо це речення і ніким приберемо із цього речення, то у нас будуть дієприкметники з не писатися разом. Ростуть густі, не сіяні, не леліяні кущі. Ну, ось таким чином, звичайно, дуже багато правил, дуже багато частин мови. От, але сьогодні ми з вами не вивчаємо якусь нову тему, а ми відновлюємо в пам'яті ті правила, той правопис, який нам уже відомий, який ми застосовуємо от, на практиці, виконуючи письмові роботи, пишучи якісь висловлювання, творчі завдання і так далі. Так що сьогодні це, як і минулого уроку, узагальнення і систематизація знань. Якщо цей урок допоміг вам трошки краще розібратися у такому широкому загалі правил правописних, я дуже рада. Дякую за увагу. Наш урок закінчено. Бережіть себе, усього найкращого.